Доброго ранку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 12 травня. І розглянемо з вами деякі питання. Так, Путін відмовився, да, о прекращении огня сьогоднішнього дня. І предложив таке перемир'я, перемовини 15 травня в Стамбулі. Чи будуть ці перемовини 15 травня в Стамбулі? Дело венчается успехом. Так. Ненадежный товарищ. Новизна. Будуть. Будуть. Дорога, и дело венчается успехом. И тут короли, и решение. И решение таке. Будуть. Так, Зеленський сказав, що чекає Путіна в Стамбулі 15 числа. Приїде Путін? Трусость, неуверенность, критичний момент. Приїде, але не він. Який результат буде від цих перемовин в Стамбулі? Який буде результат для України? Так, пока подвешено. Тут якась жінка опять. Все под контролем. Договор. Договор. Хорошее предзнаменование и договор. Предложение. Ну, изменение. Хорошее предзнаменование и договор. И важное изменение. И как бы обнуление. И перемены.
Ой. Ну, якесь разочарование. Та не, вроде ничего. Удача карта. Важное изменение, хорошее предзнаменование, договор, перемены. Вот помощь дружеская. Якесь разочарование буде. Вроде договор, договорятся. Так, Папа Римський назвав росіян агресором і підтримав Україну. Чи так і надалі буде? Да. Да. Новые перспективы. Не лізь. Решение, да. Так, по справедливости удачный случай. Підтримує Україну. Путін планує літній наступ. Чи буде цей наступ влітку цього року? 2025-го. Боня, не лезь. Чи буде цей наступ влітку? Сложно, болезненно, сложно. Помощь. Печаль, депрессия. Помощь, дружеская помощь, завершение цикла, завершение. Настойчиво. Уже важне рішення і отрицательный ответ. У мене так показують. Я не бачу ніякого наступу влітку. А ну ще на три карти кину. Чи буде наступ росіян влітку 2025 року в Україні? По умеренности, гармония, восхождение, дружеская помощь, невежество. Не, это обман. Обман. Спокойное состояние. Пусто. Пусто. Пустые. Пусті разговоры. Ні, я не бачу наступу. Ну, а якщо все-таки буде цей наступ, чим завершиться? Ну, допустим. Все ж таки. Чим завершиться для росіян?
Та это обман. Не-не-не, это обман опять. Хитрость, обман. Болезненно. Завышенные требования. Это решение, уже решение и... Нет, это обман. Жертвы. Жертвы, разрыв. И плохие приметы. Если даже попытаются. Неудача. Так, чи готова Туреччина сприяти мирному процесу задля припинення вогню в Україні? Готова Туреччина сприяти? Да. Да. Да, по обриву, да, по закінченню. Так. Да. Готова Туреччина. Чи дотисне все-таки світ Путіна до завершення війни в Україні? Чи дотисне все-таки світ Путіна? Дьявол перевернувся всім миром. Парабий карта радости. Да. Да. Дотисне. Так і показували і раніше. Так. Чи поймуть росіяни в дальнейшем свою ошибку, що це полізли на Україну? Чи поймуть росіяни, що совершили ошибку, що пішли війною на Україну? Поймуть вони це? Да. Ошибка, подлость, ошибка. Войной. Удары. Поймуть. Да. Говорят, да, вот эти карты. Поймуть. Та вони вже понимають. Не всі, конечно. Неправильные действия, ошибка, подлость, эгоизм. Это пізніше. Отсрочка, говорят, пізніше. Кое-хто і зараз уже понимає это. Поймуть. <clears throat> Чи буде розвал Росії в дальнейшем?
Буде. Буде. Сильно довіряють. Ото тим же китайцям. Буде розвал. Оно. Удар, развал, разрыв, распад. Пф. Буде. Критичний момент. Страшний суд, карма. Буде. Ось показують. Развал Росії буде. Страшний суд, карма. Ну, це вже спитали, да, чи це, Зеленський буде в Туреччині в четвер, 15-го, жде Путіна, чи приїде. Ну, хтось представник, ще раз спитаю. Представник якийсь приїде в четвер, 15 травня в Туреччину. Чи приїде Зеленський, чекає? Неудача. Разрыв. По разрыву. Иллюзии, неудача. Настойчиво. Выгодная сделка. Хтось приїде. Все это мечами будуть махать. И карта мира. Всем миром заставят. Хтось приїде. Настойчиво. Серьезное вмешательство. Настойчиво заставят всем миром. Да. Хтось приїде. Так, ну і все. Всі питання, які записала, всі питаннячка на сьогодні. Так, що ми подивимося Київ, давайте глянемо Київ ще. Бо вчора писали, уже дрони літають, а ви казали ні. Я не говорила вчора, що ні. Я казала, що опасность є і тиранія. Я говорила, що катастрофи не буде сильної. Трошки внимательно слухайте. Що чекає Київ на сьогодні, 12 травня? По обстрілам, по прильотам. Покажіть, пожалуйста. Ну, спекуляция еще идет и мечи. Спекуляция и мечи. Прилеты будут. Трудное сражение. Опять конфликт. Да, Київ сьогодні. И мечи, и конфликт.
Борьба за выживание, враг за спиной. Але бесполезная им суета. Все равно. Удача. Ну, проблемы. Проблемы, неприятная неожиданность и проблемы. И все спекуляция как идет. И все мечи и конфликты. Вот это вот прилеты. Вот это прилеты сьогодні по Києву можуть бути. Сейчас Дніпро ще гляну. Дніпро. Місто Дніпро. Сьогодні. 12 травня. Що по обстрілам, по прильотам? Ну, лицемерие. Так, договор, договор, победа. Решение. Ось які карти хороші. Але ж перша лицемерие. Так, тут хороші карти, договор, приятная выгодная сделка, договор, карта перемоги, рішення, это, дружеская помощь, Дніпро, проблемы, горе, проблемы и горе. Несоблюдение данного слова. Ось. Обережно. От, несоблюдение данного слова і негатив, і горе, мучение. Так що прильот якийсь може бути. Катастрофи не показують, а дрони. Дрони як літали, так і літатимуть поки що. Я говорила, що до кінця будуть гатить. Этот Харків подивимося. Харків на сьогодні, 12 травня. Харків, помощь тоже. И по справедливости удачный случай, карта вот хорошая. Як перемены ж должны быть, важне рішення, важный выбор. Перемены. Но дивіться, яка карта. К этому ж идет вот, к этому идет вот. Что тут у нас? Помощь вот, по справедливости, удачный случай, важный выбор, важное решение, важные изменения, ось хорошие. Перемены. Что тут еще? На сегодня, вот, Харьков, на сегодня. Помощь хорошая. Але ось бедственная ситуация еще и, ну, препятствие, и конфликта карта. Это идет все к этому, к переменам хорошим. Але ж ще ось, я ж говорю, що до кінця будуть гатити. Ось бедственна ситуація ще і карта конфлікта. Значить, прильот ще сьогодні може бути. Харків. Обережно, не розслабляємося. Так, і що ми подивимося Одесу на сьогодні? Одеса.
По прильотам. Тоже ось помощь и прям высших сил, перемены. Але ж азарт. Одесса под контролем и азарт, и нарушение данного слова. Ну, тоже вот перемены идут. Облегчение страданий, помощь высших сил, положительное развитие, прогресс, восхождение. Але ж нарушение и положительное развитие опять. Недоверие, нарушение данного слова и еще недоверие. Фу, фу, фу. Одесса, Одесса, ось перемены, бачите? Кругом показують хороші перемены. Але ж ось лицемерие, недоверие и нарушение данного слова. Враждебность. Ну, катастрофи не показують. Уже нужен отдых, восстановление энергии. Тут що? Ось іще може щось прилетіть. Одеса сьогодні. Якесь спустошення може бути. Так що обережно. Этот, Запорожжя. Запоріжжя. На сьогодні, 12 травня. Разногласия, проблемы. Несоблюдение данного слова и разрушение. Запоріжжя, оце ось, башню показали. Тут вообще прилет должен быть хороший. Показують так, не должен быть. А показують, що може бути. От тиранія і башня. Отут, да, Запоріжжя. И опять несоблюдение данного слова. Запоріжжя обережно. Херсон на сьогодні. Херсон. 12 травня. Що чекає по обстрілам? Переход в другое состояние. Терпение вже сверх меры, Херсон. Ой, Херсон, неудача и мечи. Там бои, там эти прилеты. Прилеты. Удари. Хлопці відбивають. Отбивають. Да, Херсон ще обережно. Загроза є, ще удари. Этот Миколаїв. Миколаїв. На сьогодні. Покажіть, пожалуйста. Миколаїв, 12 травня. Розорваний контракт. Тоже азарт. І лисиця. Може бути прильот.
Усталость, истощение тоже так. Страхи, страхи. Ну, тоже от перемены йдуть. Да, може бути прильот. Карта конфлікту, це показує прильот, удар. Миколаїв. Сьогодні. Запоріжжя особливо. Київ теж. Этот, Суми гляну. Сьогодні Суми. Сумщина. На сьогодні. Разочарование. Доверять нельзя. Хитрость, обман. Що тут? Що тут? Як должно до завершення. Удача йде. Але ще нестабільність. Ось хороші карти, як до завершення. Але ж подлость, подлость, егоїзм і ось удари. Удар може бути, прильот. Сумщина. Те саме, що там Донецька область. Донеччина. На сьогодні. Та ж Донеччина. Донеччина там хронические удары. Донеччина. Потери, оно, тоска по ситуации, по человеку. Потери. Дело венчается успехом. Хлопці отбивають воно. Это помощь хорошая. Вот хороша карта йде. Але все равно укрытие, потеря и трудное сражение. Трудное сражение, растрата энергии, распад. Враг за спиной. Помощь хороша, помощь хороша, облегчение страданий, хорошее предзнаменование. И дело венчается успехом. Але ще ось обережно. Ще удари. Донеччина там равняють. Так. Нову Каховку гляну. Нова Каховка, Херсонщина. На сьогодні. 12 травня. О, там їм обманутые надежды и корабль. Все, обманутые надежды и корабль врагу. На выход. Это такое решение. Конец. Конец. Все, обрыв в этому сильному врагу. Бедственная ситуация. Каховка обережно, потому что там чрезмерный энтузиазм, болезненно. Погана карта. Тут ось, конечно, обмануті їм надежды вот этому сильному врагу. Корабль на отъезд, конец, ось конец, прерывание, обрыв. Сильный гнев, сильный враг. Ось бедственная ситуация. Вот по отшельнику и на выход. Болезненно. Мстительные. Попробуй выбей. Неудача им там. Неудача и корабль, отъезд. Загроза є, Нова Каховка, обережно там.
Так, Берислав ще гляну. Берислав, Херсонщина. На сьогодні. Так, новые перспективы. Ой. Берислав, ще плохие приметы і критична ситуація. Ненадежно. Ненадежно. Азарт, прямо азарт. Гатять. Гатять, щоб сравнять. Розбили в хлам. Горе, мучение. І з таким азартом. Оправданное перемены идут, конечно, Берислав. Ностальгия, печаль у людей. Ну, все, і карта радості, і нові перспективи. Але ще такий азарт, і ще удари можуть бути. Прильоти. Так що обережно, Берислав. Бережіть себе. Берислав — это вообще місто детства мого. Так, ну, що я ще не глянула? Що ми подивимося ще? Харків глянули, Дніпро глянули, Київ. Та що я там ще? Ну, на сьогодні хватить. На сьогодні хватить. Так що сьогодні день такий. Прильоти, удари. Обережно. Будуть ще до кінця гатить. З азартом. Чрезмерный энтузиазм. Все, мої хороші. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, дякую, що ви зі мною, за коментарі. Дуже вам дякую. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.